Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, погляньте, до нас завітав їжачок. Але чому він такий сумний? А ось чому. Їжачок йшов через ліс, кошик він з грибочками ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився, всі грибочки розгубив, сів під дубом, затужив. Діти, давайте допоможемо їжачку і зліпимо з пластиліну гриби на лісовій галявині. А з яких частин складається грибочок? Так, у нього є ніжка та капелюшок. Підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо рахувати. Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, ось цей пальчик гриб зірвав, а цей пальчик варить став, а ось цей усе поїв і від того роздобрів. Молодці, діти! Дивись, їжачок, уважно, як дітки будуть ліпити для тебе грибочки. Спочатку зліпимо галявину, скатаємо кульку і розплющимо її. Саме на ній будуть рости наші гриби. Зліпимо декілька боровиків. Білий пластилін розкочуємо в тоненьку ковбаску. Ділимо на частини, це будуть ніжки. З коричневого зробимо капелюшки. Скатаємо ковбаску, розріжемо їх декілька шматочків, скатаємо з них кульки і сплющимо їх. Надаємо форму капелюшка. Пальчиком робимо невеличкі загиблення, з'єднаємо капелюшок з ніжкою. А можна капелюшок зробити за допомогою олівця або фломастера. Так зробити загиблення в шляпці ось таким чином. Ніжки можна зробити будь-якої товщини і довжини. Ось так. Ось такі різні боровички у нас вийшли. А тепер зробимо мухомор. Скатаємо червону кулю і з одного боку загостримо її, фломастером зробимо загиблення. З білого пластиліну зробимо ніжку. З'єднаємо деталі і зробимо спідничку для мухомора ось таким чином.
Спідничку прикріпляємо на середину ніжки. Прикрасимо капелюшок у мухомора, скачаємо маленькі кульки з білого пластиліну та притиснемо їх до капелюшка. Зробимо гриби лисички, ковбаску розділимо навпіл, у нас будуть два грибочки. Ось такими рухами витягуємо капелюшок у лисички. На зворотньому боці капелюшки промальовуємо стекою рисочки. Грибочки готові. Можна створювати композицію. На основу галявини ставимо грибочки, обережно притискаючи їх пальчиками. Ось три грибочки, дві лисички і один мухомор. Ось така вийшла галявина з грибами. А тепер, їжачок, ти можеш назбирати грибочків ще більше. І діткам я бажаю успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення!